В ніч на 14 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав чергового авіаудару по Костянтинівці, що на Донеччині. 4 людини поранені, пошкоджено 25 приватних будинків, адмінбудівля та підприємництво, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 21 ворожий БПЛА у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. 38 ворожих безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1690 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 716 тисяч військовослужбовців.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Україна вдячна усім нашим партнерам, які допомагають протиракетами і системами захисту неба. Зараз працюємо, щоб додатково збільшити постачання від партнерів і по ракетах, і по комплексам захисту, і по всьому, що необхідно для посилення наших мобільних вогневих груп. Стратегічна мета – досягти такого практичного рівня співпраці з партнерами, щоб ми тут, в Україні, могли виробляти необхідні для нас системи протиповітряної оборони і протиракети. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Німеччина – лідер в підтримці саме ППО. І ми обговорили зараз постачання ще однієї системи IRIS-T і роботу в подальшому над розвитком повітряного щита. Також обговорили формат Рамштайну, співпраця, яка принесла багато користі Україні та всім партнерам. Це наша спільна сила. І також обговорили підготовку зустрічі групи 20 в Бразилії вже наступного тижня. Домовляємось з партнерами, щоб позиція України була представлена у всіх відповідних дискусіях. Тільки разом світ здатен гарантувати справді надійний мир і тривалий спокій для міжнародних відносин. Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість.
І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. 24-та окрема механізована бригада, 44-та окрема артилерійська, 60-та і 65-та окремі механізовані, 68-ма окрема єгерська, 102-га, 124-та і 126-та бригади ТРО, 128-ма окрема гірсько-штурмова і 406-та окрема артилерійська бригади. Молодці, воїни. І ще одне. Активно працюємо за пунктами внутрішнього плану стійкості України, плану, який наповнить внутрішньою силою все те, що ми представили партнерам в плані перемоги. Сьогодні були наради з урядовцями, керівниками державних компаній, також відповідальними в Офісі президента за напрямками, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Включаємо в документи те, що пропонували громадські організації. Триватимуть надалі такі обговорення з усіма, чия експертиза може підтримати державу. Потрібен детальний доктринальний підхід, щоб наша держава зараз вистояла. І треба дотиснути Росію до чесного миру. Обов'язково всі внутрішні сили консолідуємо. Вдячний усім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Кіберфахівці Служби безпеки затримали ще одного агента російської воєнної розвідки у Чернігові. Фігурант займався коригуванням вогню і підпалами авто, які розглядав як тестові місії, а згодом розраховував на завдання із ліквідації українських військових. За матеріалами справи, ворожим агентом виявився 45-річний місцевий безробітний, ідейний прихильник рашизму. У поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські коментарі у месенджері Telegram. Спочатку на замовлення ГРУ РФ фігурант підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію у Чернігові.
Які конкретно завдання вами були виконані?
Относительно заданий. Вот это я поджигал автомобиль, я поджигал трансформаторную будку, но как бы это было не столько задание, как, ну, какое-то там боевое, как больше проверка моей реальной лояльности, ну, и готовности к дальнейшей, ну, к проведению дальнейших заданий, выполнению.
Після цього він отримав завдання із коригування ворожих ударів по північному регіону. Для цього він орендував квартири із панорамним видом на оборонні та цивільні об'єкти. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази ЗСУ та медустанови, в яких перебували на лікуванні поранені українські воїни.
Які саме завдання вам відпрацьовували?
Представників вказаних спецслужб?
В основном видео и фотосъемка тех объектов, которые они просили снять. То есть мне конкретно давались определенные координаты или места, или адреса, и просилось произвести фото-видеофиксацию.
Далі, як фігурант зізнався співробітникам СБУ, він заявив російському куратору про готовність до фізичної ліквідації воїнів Збройних сил України. Для вчинення замахів агент планував використовувати саморобні вибухові пристрої або дрони камікадзе.
Ви готові були здійснити вбивство або каліцтво військовослужбовців, членів їх родини за завданнями спецслужб РФ?
В зависимости от поставленных задач, в общем, я был готов выполнить любые задачи.
Ви повідомляли представникам спецслужб РФ щодо вашої можливості зробити такі дії?
Да.
Вбивство, каліцтво?
Убийство, ликвидация мы это называли.
Яким чином ви планували ліквідовувати?
С помощью дронов. Дронов, взрывчатки.
Втім, СБУ запобігла ворожим намірам і затримала агента. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та збереження життів військовослужбовців ЗСУ. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон і комп'ютер, які він використовував для комунікації з російським ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також стаття 114 прим. 2 «Несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до українських законів військових формувань». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки зібрала доказову базу щодо антиукраїнської діяльності клірика Овруцько-Коростенської єпархії Української православної церкви Московського патріархату на Житомирщині. За матеріалами справи, після початку повномасштабної війни фігурант нав'язував прихожанам проросійські погляди у своїх проповідях, а також поширював у соцмережах дописи, що виправдовують війну Російської Федерації проти України. Серед іншого, на сторінках клірика російське вторгнення в нашу державу подавалося як громадянський конфлікт, а воєнні злочини рашистів виправдовувалися. Крім того, фігурант публічно ображав релігійні погляди вірян інших конфесій, а також закликав до підтримки Російської православної церкви. Як встановило розслідування, зловмисник фіксував свої антиукраїнські виступи на камеру, а потім розміщував відео на власній сторінці у мережі Facebook. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності клірика на користь країни-агресора.
На підставі здобутих доказів слідчі СБУ повідомили священнослужителю про підозру у неодноразовому виправдовуванні та повторному поширенні матеріалів із виправдовуванням збройної агресії Російської Федерації проти України. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Справу топ-менеджерів банку олігарха-втікача «Фінанси та кредит» передано до суду. Посадовці створили угруповання, через яке з фінансової установи було виведено 608 мільйонів гривень. Виявилося, що один з акціонерів банку 8 років заробляв на схемі кредитування підконтрольних йому компаній, аби вивести максимальну кількість грошей на офшори, а потім їх легалізувати. Функціонування оборудки забезпечували топ-менеджери фінансів та кредиту та довірені особи. 608 мільйонів гривень збитків – це лише один епізод протиправної діяльності злочинної організації. Насправді, вони робили все, аби їхні дії виглядали законно. Наприклад, укладали упродовж 5 років до основного договору сотню додаткових угод, яким збільшили позичальнику кредитний ліміт без будь-якої застави. За участь в злочинній організації та розтрату чужого майна в особливо великих розмірах фігуранти можуть позбутися волі на 12 років з позбавленням права обіймати певні посади та з конфіскацією майна. Чекаємо вироку, рухаємося далі.
Я хотів теж попробувати, що це таке. Буде нам рапорт на відпустку.
Поэтому нажимаю кнопку «Погодити». Рапорт погоджений.
Прийняли рапорт. До речі, це мій 400-й рапорт, який ми опрацьовуємо через Армія Плюс.
Поступив приказ, типа, треба встановити застосунок, і поставили. Поставив на телефон, подивитися, що це за застосунок, і воно реально працює. Мені не треба нікуди їхати. Я одразу можу з місця написати рапорт на відпустку. В той самий день, коли ти подаєш рапорт, можна дізнатися вже, чи підписаний рапорт, чи дійсно ти можеш піти в відпуск, або якщо ти не можеш піти, тобі присилають, що ти не можеш, і причину, по якій ти не можеш піти.
Я повинен погодити цей рапорт, тобто я погоджую, що цей військовослужбовець їде в відпустку на відповідну кількість днів. І моя задача, звісно, соответственно, погодити як фільтр, який далі цей рапорт пропускає вже вищестоящий штаб. Тут все просто: погодити, відхилити. Нажимаю кнопку «Погодити», то тепер документ попадає в адмінслужбу.
Даний рапорт зайшов, да, ми його направляємо на начальника штабу, заступника командира військової частини. Далі, як він погодить, Даний рапорт відправляється на розгляд уже до командира військової частини. Коли командир військової частини розглядає, даний рапорт потрапляє на виконання до нас в наказ по строєвій частині. Коли ми його отримуємо, звісно, ми тоді вже ставимо, що було прийнято позитивний результат, ну і закриваємо дану резолюцію. Після цього військовослужбовець може у себе в застосунку побачити, яке все-таки було прийнято рішення. Да, у нас з вами вийшло, що ми прийняли даний рапорт пару хвилин.
Цифровізація, автоматизація багатьох процесів не тільки в житті, але й в армії вже життєва необхідність. Те, що воно в застосунку Армії Плюс робиться, це дуже круто насправді. Вирішує дуже багато проблем, в тому числі і логістичне. Що таке паперовий рапорт? Це папір, це час, це перевезення цього папіру з пункту А в пункт Б. В армії, на війні час дуже дорого коштує.
У Київській області триває відбудова будинків у межах проекту міжнародної технічної допомоги «Покращення житлових умов внутрішньо переміщених осіб». Під час робочої поїздки до Ірпеня заступник керівника Офісу президента Ірина Верещук разом із командою Мінреінтеграції перевірили стан відновлювальних робіт на цих об'єктах. У заході також взяли участь представники Київської ОВА, місцевої влади, німецької кредитної установи для відбудови і Міжнародної організації з міграції ООН. Зокрема, за вказаним проектом, там будуть капітально відремонтовані два будинки. Наразі у них вже відновлені пошкоджені несучі конструкції та завершені фасадні роботи. Ще тривають роботи з облаштування покрівлі, підвалу тощо. Крім того, у межах реалізації проекту один будинок в Ірпені побудують з нуля. Вже підписано договір із підрядником і розпочато підготовчі роботи. Присутні поспілкувалися з місцевими жителями та представниками підрядних організацій. Основну увагу під час зустрічі приділили питанням дотримання графіків будівництва і забезпечення якості робіт. Нагадаємо, що зазначений проект міжнародної технічної допомоги реалізується через Міжнародної організації з міграції ООН за фінансової підтримки уряду Німеччини.
Житомир – одне з найстаріших міст України з багатогранною історією. Ми вирішили дізнатися в житомирян основні причини, чому варто побувати у нашому місті.
Я думаю, що в першу чергу потрібно відвідати драмтеатр і нашу обласну філармонію. Я є поціновувачем такого відпочинку. Ну і інші місця, музеї, бібліотеки, краєзнавчий музей. В Житомирі все цікаво, дуже багато всього цікавого, рідного.
У нас і музей Корольова, от, звісний, от, і парк Шодуар, от, і гідропарк у нас, і музей краєзнавчий, церкви у нас є, от, як говориться, які історичні такі у нас йдуть дати, визначені такі місця.
Бо наше місто саме краще місто в Україні.
Ще, можливо, якісь причини? Які, можливо, місця потрібно відвідати?
У нас багато місць, краєведческий музей, музей космонавтики. Ну, давайте скажемо, багато-багато місць у нас в Житомирі. Інша справа, що, звісно, добре, коли у нас літо, весна, а коли осінь, то зимою, звісно, не дуже так ми бачимо наше місто. Але ж ми все одно його любимо.
Думаю, ну, Михайлівську обов'язково. Не знаю, можливо, сквер там, скверик там, де стоїть камінь.
Ну, це затишне місто. Тут якось своя така атмосфера, тиха, спокійна, не шумне місто, можливо, якось так. Вулиця Михайлівська, парк Шодуара, так. Ну, в принципі, так.
Ну, наше місто старе, є багато культових споруд, можна прийти, подивитися і зайти всередину, насолодитися тою архітектурою, яка є. Дуже красива річка у нас, одна, друга. Трошки, правда, хотілося б їх почистити, особливо Кам'янку, Лісову, але це красиві кам'яні річки, які на сьогоднішній день збагачують наше місто якраз тим водними ресурсами. Ну, а Тетерів, само собою, теж хотілося б його привести в порядок, особливо по берегах, досить багато мусору. Але якщо не звертати на це увагу, то є у нас прекрасний парк Шодуаровський, є гідропарк прекрасний, є маса музеїв, які можна відвідати, в тому числі і художні музеї, і навіть зайти до нас в нашу виставкову залу на вулиці Театральна 8, тому що у нас постійно є нові експозиції, виставляють наші художники. Ну, звичайно, що вулиця Михайловська непогана. Є на що подивитися, звичайно, що, але не хотілося б, щоб... Хотілося б, щоб ті люди, які приходять до влади, особливо мери, щоб вони б думали про майбутнє міста. От. Чим більше вони думають будуть про майбутнє місто, тим місто буде привабливе.
Дуже вам хочу сказати, що дуже гарне місто. Я сам житомирянин, мені дуже подобається. Даже спокійні так часи, то приїжджали нас з Донецька і питали: "Покажіть, де ваш парк Гагаріна". Я показував, і він каже: "Дуже красиві міста".
У нас, да, особливо Карбутовка, це дуже гарні міста, дуже гарні. Взагалі Житомир мені подобається. Я його люблю, він такий компактний. Київ трошки не люблю, бо багато народу. Кудись добратися до якогось району дуже багато пересадок треба і проче. А так о, непогано, гарний город. Я не проміняю ні на що Житомир, я люблю його.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ. У сесійній залі Житомирської міської ради традиційно відбулося нагородження тренерів відзнакою «Кращий тренер 2024 року».
Кожного року в кінці року це 50 тренерів, яких ми відзначаємо. Сьогодні у нас 56 тренерів, які виховали, витренували спортсменів різного віку, переможців всеукраїнських і міжнародних змагань. Вихованці цих тренерів безпосередньо отримали першості, тобто перше, друге, третє призові місця на чемпіонатах України або офіційних чемпіонатах Європи чи та чемпіонатах світу. Саме за результатами їх вихованців ми відзначаємо сьогодні тренерів почесною відзнакою «Кращий тренер міста 2024 року».
На нагородженні були представлені тренери різних видів спорту.
Це кращі тренери, які виховали спортсменів з неолімпійських, олімпійських і видів спорту та спорту для людей з інвалідністю. А саме сьогодні в нас два тренери – це інваспорт, 27 тренерів – це олімпійські види спорту і 30 тренерів – неолімпійські види спорту.
Тренерка Олена Кумечко отримує нагороду «Кращий тренер міста» вже не вперше. Жінка розповіла нам, за що цього року отримала нагороду.
Мої вихованці зайняли на чемпіонаті Європи перші місця. З боротьби самбо одна їздила, з комбат дзюдо їздило 6 чоловік. Олексійчук Всеволод зайняв третє місце, Кравчук Соломія перше місце, Шпаківська Юля перше місце, Бахмацька Дар'я перше місце, Кумачко Віолетта перше місце, Протасевич Олександра перше місце.
Також нагороду отримала Лариса Мохорт, яка працює тренеркою зі спортивної аеробіки вже понад 30 років.
Мене будуть нагороджувати за призове місце на чемпіонаті Європи за прошлий рік, де наші вихованки посіли місця. У нас брали участь дві вихованки – це Дяченко Аліса та Шелест Ілона на чемпіонаті Європи, які посіли друге місце в команді в аеростепі, і за це нас і нагороджують. Мені взагалі подобається спорт. Я сама з дитинства була спортсменкою. Я вважаю, що спорт – це здоров'я, спорт – це адреналін, це якби нація наша, це прославляння нашої України. І Взагалі це здорово, це команда.
Тренери отримують подарунки та грошові сертифікати на загальну суму понад 150 тисяч гривень.
По-перше, це грошова відзнака, вона невеличка в зв'язку з тим, що війна, ми не можемо поки що її підвищити. Це трошки більше 2000 гривень. Це статуетка, це квіти, це такий сувенірний подарунок, але в першу чергу це можливість ось тут зустрітися, поспілкуватися з колегами і відчути і обговорити ще раз досягнення своїх вихованців і проговорити плани на наступний рік.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С-TV. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 15 листопада максимальна температура вдень плюс 4, вночі плюс 1, вологість повітря 79%. Вітер північно-західний зі швидкістю 2,2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дрібний дощ зі снігом.